Я шкодувала в житті лише про одне: чому я не зустріла Степана в 20, а лише тепер у 57 років. І що мені тепер робити з чоловіком, він вже без мене не проживе, буквально. Справа в тому, що мій чоловік професор, і всі його думки тепер зайняті лише наукою, хоча колись були зайняті молодими жінками. Я так мріяла, щоб знову якась дівчина телефонувала і клала слухавку чи підкидала б лист. Ваш чоловік вас не любить, а любить лише мене. Я б тоді зі спокійною совістю влаштувала скандал, сказала б, що з мене досить, щоб він ішов геть, а тоді б ми зі Степаном зажили в мирі і любові. Яка прекрасна мрія і така нездійсненна, бо вже років з 10 не чую ні дзвінків, не читаю й листів. Господи, ну за що? Колись я так переживала, що Владлен від мене піде, що залишуся з дитиною сама, тому робила вигляд, що нічого не помічаю, що мене це не зачіпає. Хоч хотілося просто вити. За що? Я ж тобі і домогосподарка, сестра, мама і слухач в одній особі, а ти мою вірність отак міняєш на жінок, імена яких забуваєш на наступний день. А далі я зрозуміла, що він нікуди не піде, бо знає, що все тут я роблю для нього, готую, оточую любов'ю і турботою. Я вирішила, що буду вище цього, і в мене чудово виходило до того моменту, коли у нас не протік кран і не довелося викликати майстра. Я й забула, що бувають чоловіки з такими міцними руками, широкими плечима, від яких пахне чоловіком. Їм все одно, з якого боку виделка і ніж, зате вони щиро дякують за страву і дивляться так, що аж мурашки по шкірі. На наступний тиждень я зламала кран у ванні, бо більше не могла не бачити його. Він прийшов і все зрозумів, він же професіонал. Між нами таке закрутилося, що я не думала, що таке можливе. І я хотіла, аби Владлен пішов з мого життя, але ж як я його вижену, він просто пропаде без мене. А далі Бог наді мною змилосердився. В двері подзвонили, і на порозі стояла миловидна жінка років 40, голова гордо задерта, погляд переможниці. Тамаро Василівно, ми не знайомі, але я кохана вашого чоловіка. Ми любимо один одного і хочемо бути разом, тим більше, що я при надії. Боже, яка радість! Вигукнула я. Проходьте, що ж ви стоїте? Давайте збирати речі Владлена Петровича. Тобто збирати речі, це його квартира. О, ні, його ми здаємо, вона на краю міста. Але я зараз зателефоную, щоб орендарі підшуковували собі нове житло. Та ви не хвилюйтеся, там доволі комфортна панелька, просто добиратися довше.
Я літала по квартирі, збираючи речі Владлена, і коли він вернувся з роботи, то застав цілу купу валіз, його кохану, що вся була зелена, ну, ви зрозуміли, бо вона при надії. Тамарочко, а що тут відбувається? Зблід чоловік. Та як що? Он кохана твоя прийшла, каже, що при надії. А дитині потрібен батько. Яка ж я за тебе рада! Розцілувала я чоловіка. Поки викликала вантаж на таксі, молоді вітальні перешіптувалися доволі сердито. Але мені то тепер що? Владлен не переносить дитячого плачу, йому потрібна грілка в ноги щовечора, бо він мерзне, чай лише зі збору трав у перевіреного травника. Сніданок рівно о 7:00 і абсолютна тиша, коли він працює в кабінеті. Але хіба це тепер мій клопіт? Того ж вечора я запросила Степана на вечерю, старалася, як могла, щоб все вийшло до смаку, бо як вечеря сподобається, то й сподобається жінка, яка це все приготувала, і він захоче й мене винагородити. Рука руку миє, знаєте ж. Підпишись, підтримай українськомовний контент.